Radio UA Chicago.
А нарешті наступне. Оголосили в розшук суддю Міжнародного кримінального суду Тамако Акане, яка видала ордер на арешт воєнного злочинця Путіна і дитячої омбудсменки Марії Львової Білової. Інформація з'явилася в базі розшуку МВС Росії, про це пишуть РосЗМІ. От тільки за якою саме статтею розшукуватимуть суддю Міжнародного кримінального суду, поки що не повідомляється і нікому навіть не відомо.
Рухаємося далі. Є інформація, що у Білорусі росте табір вагнерівців. Там нарахували щонайменше 750 одиниць техніки. На сухопутних знімках видно 62 тентовані вантажівки, 534 автомобілі з габаритами, аналогічними пікапам УАЗ. Також 33 автобуси різних модифікацій, 99 вантажівок різної модифікації, 26 вантажівок або подібних до них за розміром автомобілів.
Отож, відомо також таку інформацію про те, що Кремль розіслав пропагандистам методичку, яку потрібно висвітлювати річницю хрещення Русі 28 липня. Власне, про це заявили видання «Медуза». З їхньою інформацією, пропаганда повинна розповідати росіянам про те, що хрещення Русі стало точкою становлення державності Росії. Мовляв, спільна віра дозволила східнослов'янським племенам стати єдиним народом. Польщу взагалі називали ледь не ісконно російськими землями, а особливу увагу приділили, звичайно, Україні. У методичці вказано, що офіційний Київ потрібно називати віровідступницьким режимом, який бореться проти УПЦ МП. Нацистські сатаністи зміцнилися у святому російському місті Києві, де Русь прийняла хрещення. Росія стала на захист православної віри та громить на фронтах неонацистів, які поклоняються окультними ідеями Гітлера та Бандери. Вибачте, просто я, чесно кажучи, трошки шокована від тої інформації.
Я ще з першої <laughs> новини тут сижу, закриваю рот від сміху. Що вони пишуть в своїх новинах?
Давайте поговоримо тепер про патріарха Кирила, власне, який сьогодні теж вичудив. Ця недолюдина, власне, сказала сьогодні досить таку цікаву річ. Ну, як сказала, вона просто обізвала Путіна, не сказала на нього Владімір Васильович. Ну і, власне, далі якось почав нести <laughs> ахінею. І, власне, знаєте, що цікаво, що в Росії маразм з кожним днем він наростає. Не власне, по геометричній прогресії, навіть не по арифметичній. І тішить цей факт, що, власне, один одного називають не так, один одному роблять не те, а когось звільняють, когось вбивають, починається хаос, починається паніка. Коли людина панікує, хвилюється, їй притаманні такі, знаєте, речі дивні для звичайних, для буденних справ. Ну, от, власне, і дійшла справа до патріарха Кирила, який теж захвилювався.
Розгубився. Я думаю, що це прям дуже такий великий deal для Путіна, те, що він образиться, що його назвали Васильовичем замість Володимировичем. Але все ж таки патріарх Кирил теж, напевно, десь думає і розуміє підсвідомо, що Путін не вічний і наступником треба буде дружити, і, власне так. Але що було далі з Московською церквою, власне, нам теж всім відомо. Церква, яка йде на дно, церква, яка загниває, і Кирил в тому числі.
Також мережею інтернет шириться ще один мем про Путіна. От, власне, а Путін знову чекає. Принизити диктатора тепер вирішив і президент Єгипту.
Ну, хто його ще не принижував, це такий мейнстрім. Вадим, я тобі передаю челендж, приниж Путіна в ефірі наступного разу. От будемо чекати, поки ти його виконаєш.
Тож ми рухаємося далі. Є інформація про те, що саміт Росія-Африка, який відбувається у Санкт-Петербурзі, є ніщо іншим, як піар-шоу російського диктатора Путіна. Про це, до речі, заявила міністерка економічного співробітництва та розвитку Німеччини Свенія Шульце. Вона нагадала, що кремлівський режим обіцяє країнам Африки дешеве зерно, але при цьому бомбардує українські порти. Той, хто обіцяє африканським країнам дешеву російську пшеницю і при цьому бомбардує українські зернові порти, хоче не боротися з голодом, а лише створювати нові залежності. Про це наголосила міністерка.
Друзі, свято маємо сьогодні, маємо чудове свято, праздник, я би сказав, у нас на селі. На Алтії в Росії впав вертоліт Мі-8. Про це повідомляється в російських ЗМІ, але є інформація також, що загинуло 6 людей, а 7 постраждало. Ну і в тому числі, власне, і пілот того самого літака. Тому це приємний факт, тішить нас і чекаємо ще, чекаємо продовження.
Отож, день невдалих польотів продовжується. Вертоліт Мі-26 ФСБ РФ під час посадки зіткнувся із освітлювальною щоглою в аеропорту Якутська. У гелікоптера, який вважається найбільшим у світі, вважається найбільшим, так, вважався, відірвався хвіст.
Вважався.
Російські пропагандисти заявляють, що внаслідок аварії ніхто не постраждав. Відомо, що вертоліт Мі-26 призначений для транспортування бойової техніки та різних вантажів, а також для перевезення десанту та поранених.
Ну, нехай там в них і продовжує все падати, все валитися і горіти, і палати, як то кажуть.
В Другої армії світу, як ми бачимо, все валиться і падає кожного дня.
Ну і прекрасно, це чудово.
Напевно, хтось не міг вимовити 222 армії і почули лише останню цифру другої.
Radio UA Chicago.